Усім привіт! Це подкастПроектовані. З вами я, Аліна, і суперландшафтна дизайнерка, яка вміє перетворювати навіть пустир на ботанічну симфонію. Вітаю, Оксано!
Вітаю.
Що ж, е, хотілося б сьогодні поговорити знов про натхнення, знов про дизайн і саме про мікс-борди, або ще, як називають простими словами, квітники. Не помиляюсь?
<laughs> Ні, не помиляєшся, правильно кажеш. Міксбордери – це нове модне слово квітника. Що таке міксбордер? Звичайний складений квітник пейзажного стилю. Започаткувалися вони в Англії і, в принципі, мають деякі особливості. Від нашого квітника вони відрізняються тим, що вони мають відповідну форму. Вони можуть бути овальні, вони можуть бути трикутні, вони можуть бути ромбічні, але є перші характеристики такі, що їхня довжина не має бути більша, ніж в півтора рази за висоту. Тобто довжина може бути максимум два-три метри, не більший. Тобто не так, як в нас, українців, суцільний квітник, і це вже міксбордер. Міксбордер – це поєднання квітника з ландшафтом і з газоном.
Давайте тоді до наступного питання, як його взагалі створити? Я людина, яка далека від цього і не розумію оцих основ. От є в мене якась ділянка, і от з чого варто почати?
Міксбордер створюють з компонування рослин. Це мають бути дерева, це мають бути кущі, це мають бути багаторічники, можна використовувати злаки, можна використовувати трави, можна використовувати цибулькові рослини. Але міксбордер має відповідні свої такі основи, ази, яких треба дотриматись. Їх є не дуже багато, але вони є.
Які саме?
Перший етап – це має бути визначення розміру та форми. Тобто ми повинні знати, яка в нас ділянка, скільки в нас є можливості створити довжиною, шириною наш квітник, і які рослини ми туди будемо підбирати. В першу чергу це йде компонування дерев, квітів, так як я казала, і чагарників. Через те ми вибираємо висоту рослини. Можемо з дерев брати на підбір компонування, це можуть бути магнолії, це можуть бути мигдаль трилопатевий на штамбі, якщо є, ну, довільна висота допускає, можливо, можуть бути туї, можуть бути клени. Але це все має поєднуватися з кущами. Ми в першу чергу даємо гортензії, Гортензії так, також ми маємо деревовидні і кущові. Гортензії можна поділити так само за суцвіттям, за кольором, за підбором. Далі ми повинні дати під гортензії щось таке, яке будуть трим-, яке буде тримати основу. Тобто, щоб наші гортензії при квіт-, квітуванні не лягали на передній план, на рослини, які будуть менші. Це ми поступово так підходимо до другого, до другої основи, тому що в міксбордері рослини мають бути пошарово. Як це пошарово?
Як торт?
Так, як торт, це мають бути від вищого до нижчого. Це йде, як сказати, ярусом. Тобто вищі рослини ми даємо на задній план, потім компонуємо середню ріст рослин, оці самі, що я вам казала, гортензії. Можемо давати спіреї, можемо давати вейгели, можемо давати барбариси різної кольорової гами, щоб закріпити ту композицію. Але міксбордер має бути гарним цілий рік. Тобто він має квітувати від початку весни до осені, так, і навіть в зимовий період бути декоративним і гарним. Через те ми маємо поєднувати рослини. Можемо давати хвойні, можемо давати туї, можемо давати цибулькові прикріплені до того періоду цвітіння, це починаючи з крокусів, підсніжників, нарцизів, тюльпанів і закінчуючи ліліями і крокусами осінніми, які цвітуть восени. Це все має бути поєднано, скомпоновано. І, в принципі, звичайний власник ділянки на початкових етапах може справитися з цією, з, з цим завданням. Воно не йде не дуже складне.
Але звучить так дуже багато, дійсно, як, знаєте, як то джаз, <laughs> стільки, стільки компоновок. Ну, дуже цікаво, але мені здається, так просто не вдасться. Але за вашими порадами, то може і вдасться. А скажіть, які є три помилки от взагалі в початківців, коли вони починають цвітники ці робити?
Перша помилка наших початківців, наших початківців, вони хочуть помістити туди все.
Так.
Все і відразу. І це все багато, і одна рослина заважає.
Ну, а як? Має ж бути по-багатому, <laughs> вже як, вже як робиш, то.
Так, одна, одна рослина заважає іншій, одна рослина росте і квітне, одна рослина гине, через те, що це має бути спочатку підібрано. Тобто ви маєте свою ділянку, ви собі сідаєте і ви собі плануєте, що от ці рослини мені подобаються, значить я їх посажу дві-три, так? Треба підкріпити тим злаками можна підкріпити, можна посадити ті самі цибулькові, але вони, в принципі, мають бути не так масово. Друга помилка – це коли в нас квітник іде в тіньовій частині, а садять рослини, які люблять світло. Або навпаки, садять рослини на Сонячній ділянці ті, які взагалі не люблять сонця. І вони горять, вигоряють, не ростуть, страждають, можна так сказати.
Ех.
Це все трішечки треба просто почитати, чи рослинка любить світло, чи рослинка любить тінь.
А зараз, до речі, дуже багато додатків, от мені цікаво, можливо, вам зустрічалися в соцмережах, коли просто наводиш камеру на рослину, і там одразу додаток тобі показує, що можна, в принципі, там підлити, підрізати і так далі. Це дієво, чи ліпше не використовувати такі додатки, а все-таки прочитати інформацію і за нею вже діяти?
Ну, я думаю, що краще прочитати інформацію, ну, але, в принципі, як в деяких людей немає часу і немає можливості, то, в принципі, хай хоча б користуються додатками.
А тепер три поради, що варто робити, починати для початківців.
В першу чергу треба скомпонувати рослини, подивитися, як вони будуть по ярусах. Тобто вибрати собі, чи ви будете садити цю магнолію, і вона у вас буде на задньому плані вашого квітника, чи ви будете садити, я дуже сильно люблю ці рослини, це ірга канадська ламарка.
Ой-ой.
Через те, Аліна, подивишся в інтернеті, в додатку, як вона виглядає.
<laughs> Це як моє, моє домашнє завдання, я зрозуміла.
Як вона виглядає. Ірга канадська, вона в першу чергу гарна тим, що вона має гарне квітування навесні. Такі дрібненькі біленькі квіточки, вона йде дуже декоративна. А восени вона має дуже гарне забарвлення листя. І на задній план вона дуже гарно дивиться. Якщо захочете з цієї ірги ще мати ягоди, схожі на чорниці, і на смак такі ж самі, схожі на чорниці, то краще використовувати звичайну іргу, не канадську.
О.
Ми використовуємо її на задній план оцього самого міксбордера. Вона гарно квітне, має ягоди, потім можна її їсти. Далі можна ту саму іргу підкріплювати. Що мигдальом трилопатевим, як я вам казала, він дуже рожевий, але е, схожий на трояндочку квіточки. Але його краще брати е, кущом, не на штамбі, бо він на штамбі дуже високий.
Ну, має бути дуже красиво. Обов'язково дотримуйтесь порад наших. <laughs> Я думаю, мікс-бордери будуть у всіх просто неймовірні, я впевнена. Ще скажіть таке питання, чим відрізняється мікс-бордер в Україні, за кордоні, і як він адаптувався саме в Україні цвітіння, чим воно відрізняється?
Ну, в принципі, я би не сказала, що тут е, у нас такі е, масові чи такі важливі відмінності. Е, відмінність тільки в рослинах, в принципі.
Тому що ми використовуємо для себе сезонні рослини, так, що я кажу сезонні рослини, це ті самі цибулькові рослини, які в нас адаптуються. Хоча і за кордоном ті самі лілії використовують, ті самі тюльпани використовують, голландські тюльпани ми використовуємо і беремо для себе, для свого цвітіння, то, в принципі, я би не сказала, що в нас якась така є відмінність. Ще з одною з характеристик міксбордера це йде використання додаткових елементів. Що таке використання додаткових елементів? Це використання декору на газоні біля тих самих квітників. Ми поєднуємо його із рослинами. Це йде і мульчування, це йде і бетонні фігурки, це йде переносний квітник, який ми можемо використати як на терасі, так і в, ну, в нашому газоні. Декоративні елементи. А ще такий один елемент, який мені дуже подобається, це йде гебіон. Гебіон, він вже в нас в Україні використовують дуже довгий час. Він, я вже не сказала, що вже модно, це вже йде як стандарт для нашого використання. Це йде решітка сітчаста, яка зварюється або скріплюється в відповідну форму, яка вам подобається, і його засипають або гравієм, або камінням, або і різними сипучими елементами. Воно використовується як додатковий елемент декору. Зараз використовують масово для огорожі, і можна навіть з гебіона робити фонтани, з гебіона можна робити різні елементи, і гебіон можуть використовувати навіть як підставки під вазони або плетючі троянди. Гебіон – це шлюб металу з камінням.
Боже, неймовірно. <laughs> Так, напевно, дуже класна композиція.
Для е, людей, які мають е, свій сад на підвіконні, я е, раджу використовувати флораріуми. А що це?
Що це? Більш детальніше? Що, що це таке, так?
Це йде міні-сад, який садять в стеклянній ємності. Навіть можна садити в акваріумі. Я бачила таке, <laughs> використовують старі акваріуми. Воно йде різної форми, в залежності від того, як, який собі місткість ви придбаєте.
Обирайте. Угу.
Так, собі придбаєте. Вони можуть бути геометричні, можуть бути кубічні, можуть бути круглі, будь-якої форми вони можуть бути. Засипається основа Спочатку з камінням декоративним, тому що він іде прозорий, так? Прозорий. Засипаєте декоративним камінням для того, щоб був дренаж. Потім засипаєте пісочком зверху ще один шар, той саме, що ти, Аліна, казала за торт. А далі, далі засипаємо, <laughs> далі засипаємо ґрунтом родючим і починаємо висаджувати свої рослини.
Так і виходить <laughs> композиція. Тільки шкода, що не солодкий, <laughs> але дуже красиво.
Єдина умова – це рослини мають бути е, між собою подібні. Тобто, якщо ми будемо висаджувати посушливі рослини, це йде один набір. Якщо ми будемо висаджувати вологолюбні, це йде інший набір рослин. В флораріум використовують мохи, сукуленти, трави, можуть бути кактуси. Флораріум містить рослини, які розвиваються в унікальному мікрокліматі. І вони мають між собою бути поєднані.
Все як про людей.
Все як про людей, так.
<laughs> Так, я дуже дякую вам за поради про мікс-борди. Я думаю, наші слухачі і глядачі обов'язково будуть мати якісь цікаві поради, або принаймні задумаються, якщо мають якусь ділянку, або ну, просто, як ми говорили, балкон, і теж можна зробити якусь класну інсталяцію. Для цього, я думаю, багато не потрібно, і часу, і просто натхнення, і бажання. <laughs> І все.
І головне, догляду за ним зовсім мало потрібно.
Так, так, не забувати. Тобто, якщо не хочеш домашнього улюбленця заводити, то можна рослинку якусь чи інсталяцію зробити. І так само треба буде за ними доглядати. Добре, це ми все про практику, а хочеться трішки поговорити про міфологічне значення рослин. Мені здається, дуже багато хто от тільки хоче купувати щось в квартиру, в будинок, і зразу найперше в мене з'являється в голові це грошове дерево. Це так чи не так? Дасть воно грошей мені чи ні, якщо я собі куплю додому таке дерево?
Аліна, якщо ти хочеш вірити в це, що тобі грошове дерево дасть гроші, це, це вір в це.
А, самонавіювання. <laughs>
<laughs> І, можливо, вони до тебе будуть приходити. Якщо чесно, то це все просто міфи, я рахую, і грошове дерево вам грошей точно не принесе. Особливо, що якщо воно у вас засохне і буде стояти.
О, так це ж навпаки можна так себе накрутити, що засохло, все, грошей точно не буде. А мені ще цікаво, які ще рослини, міфи ми можемо розвіяти.
В що людина вірить і їй це подобається, значить, так хай вона і вірить <laughs> і сподівається на щось.
Так, але найпопулярніші. От я точно знаю, що е, є такі кущі, ви мені підскажете з назвою, які дівчата нюхають і вірять, що вийдуть заміж обов'язково.
Ну, я не знаю, що дівчатам треба нюхати, щоб вийти заміж. <laughs> Обов'язково. Треба шукати гарних хлопців, а не нюхати кущі.
Так. А що це за кущики?
Це,
Яка їх назва?
це в принципі, спірею нюхають, <laughs> звичайно, білу.
Але помогти заміж вийти вона вам точно не поможе. Знаю міф за папороть. Знаю, що от в мене бабуся була в селі і казала: не дай Боже, ти мені посадиш папороть, що це чортове ребро, і що це е, рослина сатани, і що це не можна туди садити. Але це все іде від, як я вам кажу, е, так, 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 так.
Ну, але пращури, пращури колись так казали, наші, так? Тобто папороть це до чогось поганого було, так?
Так, папороть, що це до чогось поганого, і що папороть своїм отим листям схожа на ребро людини, і що краще папороть, щоб вона росла собі в лісі, і навіть в лісі по папороті ходити не можна. Це я чула, ну, дуже багато разів. Знаю, що колись наші предки садили яблуню і вишню в саду, щоб дівчата швидко виходили заміж, а не нюхали спірею.
Так.
<laughs> А так, в принципі, ще була така, ну, такий міф, що для любителів орхідей, що орхідея не любить чоловічої енергетики в хаті, що <laughs>
А чому, що вона робить? Не буде рости, якщо чоловік в хаті?
навпаки, чоловіка не буде в хаті, коли повна хата орхідей.
А, Боже, дівчата, жінки, запам'ятайте, орхідеї тільки додому приносите, все, чоловік з хати.
Кожна людина має свою голову на плечах, і вона сама хоче в що вірити, в те хай вірить.
Так, тож папороть орхідеї вдома можна.
Можна, звичайно, можна. Це не йде, це просто йде самонавіювання або просто заміщення е, своїх якихось помилок на рослині.
Так, тому не робіть такого, обирайте квіти будь-які, які захочете, і рослини, які захочете вдома. Що ж, Оксано, я вам дуже дякую за сьогоднішні поради про міксборди і в цілому, що ми так трішки поговорили і за міфи, і за все. Ще обов'язково переглядайте наші попередні випуски. Я вам дякую за сьогодні.
І вам дякую за увагу.